Дядько Грим, обережно! Я вирушаю шукати батька. А я можу відмовитися. Шторм! Ти не можеш вирушити туди самотужки, ніч команда! Неймовірний! Після зникнення дядька грома ми доглядаємо. Його. Це моторошне місце. Лікар гнів проводить на спійманих тиграх експерименти. Він упіймав навіть грома. Тато! Дядько Грім. Огнек метео. Пам'ятай, ти набагато сильніший, ніж думаєш. Тато! Тепер на землі настає ера динозаврів! Я не здамся. Ні за що. Молодь шторма.